У жіноче свято в березні головна редакторка «Пологівських вістей» Ірина Лісова заливалася сльозами. Рашисти вночі розбомбили редакцію видання.
Нові комп'ютера, нові фотоапарати, все нове у нас було в редакції. І все це просто в одну мить вщент згоріло. І <laughs> навіть подарунки, які я на восьме березня своїм дівчатам, вони там знаходились в редакції, теж все згоріло. І мені було дуже боляче, я всю ніч просто проридала.
У тій пожежі згорів і увесь архів видання з часу його заснування. Крайній тираж вийшов напередодні вторгнення рашистів. Під час захоплення міста загарбники ховалися за спинами цивільних. По українських захисниках стріляли з укриттів мирних жителів, згадує Ірина.
Почали бомбити, і ми заскочили у підвал до сусідів. І сусідка згадує, каже, представляєте, а вчора на підвалі у нас тут сидів рашист і стріляв, і ми під низом сидимо. І коли все стихло, мій брат із сусідом вийшли подивитися, чи все нормально, і ми почули автоматну чергу. Ми думали, що їх уже вбили. Коли десять росіян зайшли, і вони кажуть, добре, що ви вийшли, ну, тому що ми тут зачищаємо територію, ми, ми зараз би щось би кинули в підвал, і ми б не дивилися, що там жінки і діти.
В телефоні Ірини з десяток фотографій міста, зроблених в окупації, зруйновані будинки, які викликають біль, смуток та сум.
Ну, взагалі цей будинок в центрі міста, він у нас такий дуже багатостраждальний. Ось очки він. Це я намагалася сфотографувати. Здесь був русский. Ось бачите, ось очки. Вони там, де нагадили, там і попідписувалися. Здесь був русский. Я сама собі дала таку обіцянку, що я своїм дітям, онукам, і якщо доживу до правнуків, я буду розповідати про ці страшні дні, місяці, щоб вони не забули.
Евакуюватися Ірина з родиною наважилися після того, як ворожий снаряд впав біля дому їхньої родички.
Ми вранці тринадцятого прокинулися, і я кажу, я тут жодного дня не залишусь. І ми покидали якісь речі, я навіть не знаю, ну, документи, гроші, які там були у, у нас. Речі, ми потім приїхали, я дивлюся, що вони мені взагалі не потрібні, чого я їх кинула з переляку. І ми виїжджали однією машиною на всю трасу. Поля димлять, машин нема, людей нема. І я кажу чоловікові, кажу, Вова, в мене таке враження, що я зараз у фільмі жахів знімаюся.
<laughs> А тільки це реальне життя.
Три місяці родина провела на заході України та зрештою повернулася ближче додому, зупинилися у Дніпрі. Довго шукали житло. Ірина проводить екскурсію по орендованій квартирі.
Вже дев'ять місяців живемо десь у гостях і завжди себе почували біженцями. А це тільки е, ну, маємо можливість зняти нормальне житло і почувати себе як вдома. Я вам покажу, це мій більш робочий кабінет.
Зараз Ірина працює вчителем та продовжує розвивати свій інтернет-магазин. Вона чекає на повернення додому, щоб відновити друк газети.
Ми не полишаємо нашу мрію, надію повернутися додому і жити тим життям, яке було до війни. Хоча я прекрасно розумію, що того життя, яке до війни було, вже не буде, але ми будемо намагатися повернути до життя свою рідну газету.